Всім здрасте!
Ось.
І сьогодні у нас вже е, восьма або дев'ята серія Майнкрафт.
Дев'ята, конечно.
Майнкрафт виживання з друзями.
Йо.
Е, і от десь тут я бачив ізумруд ще один. От розумієте, який я везучий? Я ще один ізумруд знайшов. Тільки я забув, де його знайшов. Оце таке. Зараз я його знайду знову.
І як видите, я не дострою іще комнату.
А ти що там, комнату достроїш?
І мені треба іще таких кирпичу, як оці.
<gasps> Ще залізо, ще залізо, ще залізо, ще залізо. Ай, страшно, страшно. Лава, лава. Ай, я поджогся, я поджогся немного.
І для цього мені дуже треба м- багато угля.
Все, все нормально. Ой, це у мене є сорок п'ять.
А угля у мене немає.
Я... Ти мене слышиш? <gasps> Ніфіга собі. Так, до мене не лізьте. Жалко, що я з собою меч не взяв. Нічого себе, кирка рубанула його. Нормально це. Я тут буду жити, все. Я домовився тут жити, все. Я тут жити буду.
І як ви видите,
Ти можеш так не кричати?
у мене є, у мене нема угля. Ну, тільки один.
Один, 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 один.
Од- Один, а один це небагато.
Я ти тут бачив ізумруд. Я хочу ізумруд. Я що, факел сломав? Окей. Я хочу ізумруд. У мене є факел.
І як видите, мені би треба.
У мене є один факел.
Ну і що?
Я самий борзий на районі.
Ну і що, баба?
<gasps> Я ізумруд знайшов, такс. І дивіться, дивіться, вже другий ізумруд.
Ну і що?
Бамс! Я чесно признаю, я чесно його знайшов. Чесно його е, чесно викопав, якось звучало по-дурному. Я чесно, тепер мені потрібно звідси вибиратися, бо мені тут дуже надоїло. Перенесу Владиславу по... Тут, що тобі треба? Угля, по-моєму, не?
Може, до тебе докопатися?
Я твій нік не бачу. Почекай, де твій нік? Де твій нік?
Я твій нік бачу.
Ти що, оборзел?
Бачу я.
Е, ні. А я твій не бачу.
Е, бачу.
Добре, я викопуюся у будь-якому случаї. І ще добуду.
Ну, ти от дома. Я би не сказав, що, що ти поблизу.
Далеко.
Ка, ка...
<gasps> Ще залізо, ще залізо, круто.
Коротше, ти далеко.
Але ти мій нік бачиш? Ну-ка покажи.
Де він? Потерявся.
А, в тому боці, типа, так?
Ну, так, так.
Це тільки ти десь на горі.
А, я в тій горі, так?
Згори. Ну,
п'ятдесят шість заліза. Ти, ти, ти розумієш, який я борзий?
ти борзяк?
Іменно. Ще залізо. Нічого себе. Я ж казав, якщо знайдеш хоч капельку заліза, потім буде тобі дуже вести з залізом. І розживешся, і розживешся.
Ну, дивися. Дивися, дивися. От де ти.
Опа-па-па-па. Значить, куди мені треба йти? А, де мені?
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Мо- може погоду включ- включити нормально, бо б- бачу, у тебе лагає. Скільки у тебе F P S?
Вісім.
сім F P S, добре.
Вісім.
А,
А де ти тепер? Де ти тепер? Де ти тепер?
так, все добре. Змінив погоду. Так, тут ще було залізо. Так, було залізо. М,
Ну, давай я з тобі.
О, я бачу твій нік! О, круто, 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 крутенечки, круто, круто, крутенечки.
Давай я з тобі прокопаю.
Я копаю вообще. У мене є стак заліза і стак заліза і один. Нічого себе.
Ну, думаєш, що ти?
Та подожди, да. Ні, не прокопуйся з, ми, з мені, не прокопуйся, бо потім ми не зможемо вибратися.
Я не прикопую.
Ти ж розумієш, який капець там буде.
Я вижу тебе. А де ти?
Десь я вже близько.
Ем,
Я ж я буду жити, я дуже голоден. По-моєму, у мене картоха в фундук, у фундуці була. Щас я її пожарю.
так, була.
А ти її з'їв?
Ні.
О, класно. І у мене є стак е, угля. І знаєш, що я тобі кажу? Що краще пережарювати на угольних блоках. Воно на один предмет пережарює, пережарює біль, на бі- більше. Тобто не вісім, а дев'ять.
Я тебе вижу.
О, я так близько.
Очень.
Круто, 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 круто. Yes, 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 yes.
Я не там села копаю.
І що? Тут уголь, по-моєму, так? Нет, нема угля. Де твій нік?
Давай копай. Копай, копай.
Ага, ти сю...
Копай, копай.
Ти ж упадеш з мене, не треба.
Не впаду, не, не,
Я ти розкопав тут вже. Круто, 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 книжки, круто.
не бійся.
Так, а куди нам треба, щоб додому піти? А сюди, так?
Ні, за мною.
Сюди.
Ну так, туди.
Ага, ти за тобою. А ми пішли тепер за тобою. Вже не було, не було у нас нічого. Але бачиш, який я.
Стій за
Я піду урожай соберу. Так сказати, урожай. Так,
Он тебе.
І скільки у мене картоха? Шість картоха. Що у тебе там?
Угля дал.
Подожди. Подожди, паренек молодой.
А теперь мы сделаем залізну броньку.
Эй, молодой.
Може ні?
Текс. Я тобі кажу, що ми будемо робити. Ти мене зрозумів?
Кожному по тридцять два, е, два заліза.
А що, розрахував?
Ну, так.
Ну, добре, рахувати він навчився. Це термін. Добре, я спочатку пережарю картоху, в мене її багато тепер.
Ти постав сундук якийсь, і там будемо розбирати. Давай у, у мій.
На тобі п'ятдесят сім угля. Чи скільки там?
Давай в мій клади залізо.
Е, е, б, е, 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 ну, ну хорошо, ну хорошо, добре. А що тобі треба? А, залізо?
тридцять два.
дев'ятнадцять. Тобі дев'ятнадцять вистачить?
Ні.
Чекай, три- я, я положу побольше. Так, все, добре, добре, все.
Все. Спасибеньки.
Мені потрібна ще одна пічка.
Нет.
Щас я її...
Сделаю сейчас.
Е, тільки вона буде моє, моєю, ти ж розумієш? Это личное, это личное.
Ну, это да, да.
Я її покладу на, я її покладу наверх. І там закину своє. Угу.
І тут у мене буде
А мені уголь потрібен, дай мені угля.
скільки?
Та хоч п'ять.
Щас.
Такс. Ще картоха.
Даю двадцять.
Окей. Що, я тут їм. А тобі їда не потрібна?
Ну, не, у мене це не кончає.
Що, поразив?
Не кончає, посмотри.
Ніфіга собі.
Супермен!
Я знаю, що тепер зроблю. Я тепер буду самий крутий.
Що?
Не диви...
Почему?
не дивися, не дивися, не дивися. А тепер, а тепер дивися. Ні, подивися на мене там. А?
Ну,
Хто, хто тут, хто тут самий крутий на районі? А? М?
залізні ботинки?
Именно.
Ну и что?
Именно Ватсонс. У мене залізна ботинка.
Ну и что?
І ще в мене є залізна кірка. А? Як твій? А? А? А?
Ну и что?
А? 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 Залізна. А куди ти зараз? А.
Ти, ти.
Так. Добре, а я, я знаю, що я буду робити. Дуже важна місія. Накопаю землі.
Ага, важно, да. Важно. Це моя, це моя пічка коло твоєї.
А мені пора барабану. А, а де моя лопата? Ага. Де? Так, звісно, що твоя. Так, мені треба ще сундуків. Це по любасу, Владик. Відійди, по... тому що від мене зараз будуть вещи падати.
Ща.
Давай.
Чекай. А що, не випало вещь? Ні?
Ні.
А ну окей. Це ще краще. Покладу собі ще один сундук. І отут от напихаю. А потім нам потрібно ще одну кімнату зробити, і там ми покла... розташуємо багато сундуків. Давай.
Давай.
Багато-багато.
О, я з- зроблю угольний блок.
А я тобі вже казав, щоб ти зробив угольний блок.
А, я забув.
Що таке там?
Зробити угольний блок. Ну ми вже дев'ять минут знімаємо.
Моє. Та моє, я сказав.
Це моє, я сказав.
Ти що, оборзел? Добре.
Моє.
Думаю, потрібно вже кінчати запись. Так? Ти согласен? Ти согласен?
Стій, стій.
Окей, почекаю.
Ну, тепер можна. Всім пока, всім удачі.
Всім, всім удачі і всім пока.
Пока.